Сузір'я Скорпіон – одне з найкрасивіших зодіакальних сузір'їв, на жаль, погано видиме в північних широтах. Не викликає сумніву, що воно було сформовано в найдавніші часи. Улюбленець Артеміди мисливець Оріон одного разу похвалився, що може вбити будь-яку тварину. Злюбила його Гера, наслала на нього скорпіона, від укусу якого він помер, після чого перенесла скорпіона на небо. Невтішна Артеміда попросила Зевса перенести на небо і Оріона. У жителів Тихоокеанських островів дві слабкі зірки на кінці хвоста. Скорпіон називають рибальським гачком головного бога Полінезії Маї. Одного разу за допомогою цього гачка Маї виловив з океанського дна Нову Зеландію. Сузір'я Скорпіона лежить між сузір'ям Стрільця і Терезів, на північ від Жертовника, на півдні від Змієносця. Кульмінує опівночі воно в кінці червня, початку липня. Яскраво червона головна його зірка Альфа носить назву Антарес, по-грецьки супутник Марса. Біля сузір'я Скорпіона розташовані також сузір'я Змієносця і Вовка.